Привіт-привіт! В цей вечірній час, ви знаєте, я обично рано, а це вечором. На мене найшло таке прозріння, <laughs> скажімо, таке откровення, воно, можливо, для когось це не буде откровенням, але для мене це откровення, і тому я хотіла поділитися. Я постараюся коротесенько, того що воно не є таке довге, але щоб це було зрозуміло. Ви знаєте, я собі така в розсужденні, да, вже маю свободний час, і от ото сіла на вулиці і розмишляю, і думаю, як часто, в тому числі і я, завжди говорила, ну, на все воля Божа. Ну, як, і пам'ятаєте такі місця, що Бог предопределив, предназначив, предначертав і так далі. Є різні такі цікаві місця Писання, де так говорять. І ви знаєте, я в тому числі думала, що да, так і є. Ну така воля в людини. Захворіла людина, чи попала в аварію, чи ще якась така, знаєте, доля не така, як би хотілося. І всі махають головою, ну, без волі Божої навіть волосинка з голови не впаде. І ви знаєте, і я думала так само. Навіть у мене мій батько, тато, да, він також любить, знаєте, по такому, скажімо, релігійному, заученому казати такі фрази. Ну, дитино, знаєш, якщо мені так предначертано, чи там преднаписано, ну, така моя доля. Доля там чи хворіти, доля чи там навіть якщо в гріхи якісь упадав, чи ще щось, ну що зробиш? Ну, напевно, Бог так мені був написав, тут упасти, тут устати. І знаєте, людина, вона починає котитися згори вниз, я скажу, по накатанні. А всі широким путем, та й я. Ну, так мені предназначено. Ну, що зробиш? І ви знаєте, а я зрозуміла, що предназначення, предопределення і все це, що не раз говорилося і казалося, не воля Божа, дорогі, бо написано туди, значить, Писання прям не співпадає. Знаєте, от коли слово, воно має підтверджати слово. І там сказано таке є місце, що Бог для тебе, для мене предназначив що? Життя, будучність, надіжду, ще є таке місце, благо приготовив, совершенну радость, життя в ізбитку, як написано. І ти стаєш такий і не раз думаєш, а для кого предназначено то, а для кого то? І ти знову ж і знову розумієш, що ще до сотворення світу Отець предназначив для кого? Для свого роду. Іменно помазання, оцей рід Божий, для якого предначертано, предопределено, предназначено, як я кажу, оце все, що сказав Отець. Життя, будучність, надіжду, все благо.
І ось чому я тоді зрозуміла, так багато людей живуть по цій накатані, як я кажу, коли життя їхнє котиться донизу, коли там якісь різні проблеми, ще щось. Зараз, хвилиночку, я говорю не про те, що в нашому житті десь не може бути якихось печалей, скорбій чи якихось іскушень чи іспитань. Ні, Ісус Христос сказав, будете мати в мирі ці скорбі, но мужайтеся, будьте сміливими, я переміг. Я переміг, цим самим заохочуючи нас жити в перемозі. Чим відрізняється Син Божий, роду Божого, від роду лукавого? Той, що Син Божий, він хоч і живе, вітер на нього віє, но він стоїть на основі свого рождення, на основі того, що він дух, рождений від духа. І знаєте, і в нього печаль на дуже коротко, як написано, каже, на вечір вдвориться печаль, а на утро уже радость. Мгновенье, мгновенье. Чому? Бо він знає, що той, що возлюбив його, в ньому він все преодоліє. І це істина. І це істина. Тому, дорогі, я беру свої слова, ну, як то кажуть, назад, що я думала, що все, що навіть і погане, це по волі мого батька в моєму житті. Я дійсно щиро каюся перед Отцем і кажу: батько, прости, я думала так, но так я вже тепер не думаю. Я тепер чітко розумію, що ти не це мав на увазі. Ти мав на увазі, що всякий, хто во Христі, в цьому роду, от для того ти предназначив життя в перемозі, життя і збитку, життя в вічній радості і в торжестві. А вже той, хто обирає жити своєю душою вне Духа, вне Христа, от для того вже починається життя, скажімо, ну, не так, як би йому хотілося. І тоді не потрібно винити батька, отця і казати, ну, так Бог предназначив. Ні, дорогі, Бог так не предназначав. Просто є один, як я кажу, путь совершенний. І цей путь бути во Христі, бути Його сином, бути з Отцем одно ціле. Бо це чітко написано в 17 главі Івана, де Ісус сказав: Папа, да будуть вони одно з тобою, як і я. І тоді в цьому мірі нічого їх не коснеться. І навіть каже, даже якщо вмруть, оживуть. Що ще більше треба? Яку обіцянку, коли ти знаходишся в помазанні, коли ти знаходишся в домі Отця, коли ти знаходишся в Його ДНК. Амінь.